Міні-футбольні баталії за першість в осінньому турнірі змагатимуться 18 команд. Він нині триває на майданчиках спорткомплексу «Манеж». Змагання проводить Асоціація аматорського міні-футболу в Черкаській області. Детальніше про перебіг турніру Олег Кукса.
На першому етапі учасники розподілені на чотири групи. Так, у групі А одноосібним лідером є одна родина. У своєму третьому поєдинку вона протистояла найближчому конкуренту команді «Фінт». Родинівці впевнено провели гру і здобули переконливу перемогу 4-1.
Зіграли від захисту, зловили ребят на контратаках, забили свої голи, виграли, я думаю, вийшли з групи. Була хороша, добра гра, яка цікава для глядачів.
У цій же групі «Азот» протистояв команді ЮФ МТК. Початок матчу для азотівців склався невдало, але потім вони зуміли змінити ситуацію на свою користь. У підсумку 6-2 на користь «Азоту».
Просто вышли расслабленно на игру. Думали, что сразу пойдет игра, сразу игра не пошла, пропустили два гола. Ну и потом отыгрались. Отлично, 6-2 выиграли.
Матчі в групах завершаться цієї суботи, а вже у неділю вісімка найкращих команд зіграє чвертьфінальні поєдинки. Півфінали та ігри за нагороди турніру відбудуться 27 і 28 вересня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.